Роман Макарович, ну, два абсолютно різних тайми провели команди. Тому логічно було питання, де був справжній «Сокол», перший чи в другому таймі?
Ну, в майбутньому перший, ну це звісно. Ми не могли два тайма втримати, тому що у нас повністю посипалась друга четвірка. І ви знаєте, що ми граємо однією четвіркою, і, і все рівно, навіть ще і в першій були мікропомилки, але вони тактичні завдання на ігру тягнули, друга повністю зупинилась. Ну, вони взагалі що зупинились? Вперше грають плей-офф, вони, вони ж не розуміють, що таке плей-офф. Більшість тих гравців, які сьогодні грали в другій четвірці, не грали півроку в футбол взагалі, футзал. Або лікувалися, або сиділи на лавочці. Тому десь у нас такий вийшов дисбаланс, і воно, звісно, зіграло, коли команда рівна, і вони нас просто передали. Все.
Ну, в другому таймі, за, за рахунок чого ця зміна пройшла. Тобто ваш візаві та головний тренер ХІТа змінив порядок виходу четвірок, і їхня перша четвірка почала проти нашої другої. І саме оце Чернявський компанія, там Жук, і забили ці три м'ячі.
Ну, ви, ви розумієте, чи я би другу четвірку ставив під ту четвірку, чи під ту четвірку, чи під третю четвірку, вони би програли ті, тому що вони, вони просто зупинились, посипались, їх хватило на тайм, вони вигоріли, вони більше не можуть.
Можливо,
Ніхто з них поки що не того рівня гравець, щоб оце все перегравати, вигравати і дожимати і так далі. Ми з ними дуже багато працюємо, показуємо, вчимо. В чемпіонаті, де більш-менш не така напруженість, вони і грають. І десь трошки є напруженість, вони губляться, роблять помилки. Ну, знову ж таки, це вже слідуючий етап. Ми дійшли до, до плей-оффу, зараз вже будемо боротися за це, щоб вони це все відчули і далі могли боротися і в плей-офф.
за тиждень до наступної гри можна якось, ну, вплинути на психологію гравців?
Далі.
Все ж таки досвіду, ну, звісно, відмічав коментарі, що тільки Хандам, Хандамов має досвід плей-офф, решта взагалі не да.
Один Хамдамов в плей-оффі грав, більш ніхто.
Чи може вплинути оцей досвід однієї гри плей-офф якось змінити перебіг подій в другій грі?
Е, ну, зможемо, будемо старатися, все можливо, нічого тут неможливого нема. Все-таки, ви ж бачите, навіть і по воротарю Шевченку, що все-таки е, він теж видно, що не грав. Вищий рівень гри, вже є помилки і так далі. Тому от, от високий рівень інтенсивності ведення ігри, він показує всі наші слабі місця і гравці, які більш награні, вони вже скільки ігор за спиною мають, вони просто їх використали. Хоча це все можна було нівелювати і в другому таймі точно так само граючи, як в першій. Но достукатися до, до молодих гравців надзвичайно дуже важко, у них ще там своє кіно в голові. І І десь вдається, десь не вдається. Ну, поки що маємо це, що маємо. Я вважаю, непогано, тому що я їм дав е, грати до закінчення зустрічі. Я не поміняв ні Токаря, ні Гоцуляка, ні Органа, ні Данилюка. Я їм дав можливість е, реалізувати себе в цьому, що вони допустили помилки, справити себе. І це їм не вдалося, але вони повинні відчувати. І от в такому, в такому маринаді ми їх маємо маринувати, і вони тоді доростуть і будуть хорошими гравцями.
Добре, дякую.
До побачення.